Я офіційно з документами. Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на нашому YouTube каналі. Як і обіцяли, сьогодні середа. І сьогодні підводимо підсумки нашого розіграшу, який у нас проходив на каналі. Е, як хто зна, хто не зна, хто не бачив, <laughs> запропонував мені товариш Сергій Подзолка з міста Нікополь провести конкурс, так би якби трохи розбавити негатив, який навколо нас. І надав нам такі чудові призи. Я зараз все вам розкажу, що по призах, хто зайняв яке місце. Я хочу подякувати всім, хто прийняв участь. У, хто, по-перше, подякувати спонсору. По-друге, подякувати учасникам. Подякувати також людям, які е, прийняли участь у голосуванні, які переглядали, ставили вподобайки конкурсантам, які приймали безпосередню участь у, то, у тобто, перемозі кожного конкурсанта. Чого я так кажу кожного? То що у нас програвших цей раз нема. У нас всі конкурсанти виявились виграшні. Розповім чому. Е, дивіться, я ж давав е, терміни, до якого можливо було подавати заявку. Е, ті терміни подали заявку три чоловіки. <laughs> Місць призових три, от значить що, й три переможця. Але через деякий час мені за, написали на, на приватні на Телеграм ще дві людини. Сказали, ми не встигаємо, блін, ми, не, ми знаємо, що ми не попали у рамки, ми не претендуємо на призи, але ми хочемо прийняти участь. Ну, за таку ініціативу людей, за те, що вони не склали руки, як кажуть, і не сказали, та ну вже ми про... всі терміни прозівали, не будуть подавати. Вони проявили ініціативу, вони нам написали, і це означає, що ще два чоловіки отримують також призи. Я розповім, які призи. Значить, дивіться по конкурсу. Е, е, придумали ми конкурс так швидесенько, тобто трішки якби розбавити. Я ще раз повторюсь, наші негативні буденні справи. Кому сподобалось, кому не сподобалось, були негативні відгуки, були той. Я скажу так. Конкурс влаштували ми. І кому сподобалось, люди прийняли участь, кому, може, не сподобалось, не прийняли, не проголосували. Як кажуть, кожному гарний не будеш, так же ж, так. Ну і все. Хто по технічних причинах не зміг, хто, може, не встиг, але хотів. Ну, у нас будуть на, на подальше, на каналі будуть проходити, це, це не останній, не перший, я вам скажу, і не останній конкурс. Наступний тепер конкурс е, буде у нас по досяганні, коли ми досягнемо три тисячі підписників. Там уже будуть Конкур, е, кажу, конкурсант, спонсори на, е, більше спонсорів. І там будуть, будуть і призи цікавіші, і щось ми разом з вами. Давайте так, друзі. Е, коли ми досягнемо три тисячі підписників, я це все відео запишу, що так і так, ми влаштовуємо конкурс. І ми разом з вами, щоб не було там, знаєте, щоб, бо тому що я ж кажу, багатьом не сподобалося. Разом там кожен по одному реченню дасть, як, як хто бачить умови, як хто бачить проведення. І ми це все разом запишемо з вами на, на папір, зробимо єдині правила, щоб максимально влаштувало всіх учасників. І проведемо чудовий ще конкурс. Але для цього, щоб провести нам конкурс на три тисячі підписників, потрібно що? Підписатись на наш канал, поставити вподобайку цьому відео, подивитись е, інші наші відео, тому що вони теж, до речі, цікавенькі такі. І обов'язково ж написати коментар. Відповідаємо на всі коментарі, так що пишіть, запитуйте, бажайте, може хто якісь пропозиції там чи ще щось. Завжди будемо раді. Чого з листочком? Того, що я записав тут, по-перше, що на призи, і по-друге, хто зайняв які місця. Давайте почнемо з основних конкурсантів. Ну, у мене конку-, у нас конкурсанти всі основні. Ну, давайте не так скажемо, давайте скажемо так. Ті, хто вклалися в терміни подачі заявок. Це в нас був Вячеслав, місто Харків, Наталя, місто Дніпро і Олена, Херсонська область, е, населений пункт Велика Олександрівка. Вони встигли подати заявку у певні терміни, ті, що ми давали. І, будь ласка, я вам зараз скажу, хто виграв. Виграв. Значить, е, Вячеслав зайняв перше місце. Там у нього сто шістдесят один, по-моєму, перегляд. Ну, я по переглядах, чесно, не пам'ятаю. Я виписав, хто, хто що зайняв. Я напишу, до речі, хто яке місце зайняв в описі під відео, і ви подивитесь, хто стільки набрав переглядів. Друге місце зайняла Наталя, місто Дніпро. Третє місце зайняла Олена. І я вам тепер озвучу ж, нарешті ж озвучу призи, які, які нам надав спонсор наш Сергій. Значить, за перше місце нам надається гупі. Дуже чудова риба. Хто знає, хто в темі, той і знає, що в гупі, і не тільки гупі, а вся риба, яка, яку вирощує Сергій з Нікополя, в нього взагалі топова риба. У нас вже також є його риба, але ми потім покажемо. Хе-хе. Добре. Значить, за перше місце два тріо гупі, кої, тукседо. Що означає тріо? Це значить самець і дві самки.
І плюс до цього п'ять анцитрусів сніжинка невуалевих. Отака риба, супер риба. За друге місце одне тріо гупі, кої, тукседо і п'ять анцитрусів сніжинка. За третє місто одне тріо кої, гупі, кої, тукседо і десять анцитрусів супер ред вуаль. Отак. Від нас також е, переможцям, ми також, як типу, якби організатори і спонсори цього розіграшу. Також для наших переможців ми також додаємо від себе призи. А що саме? Зокрема, трубки е, з різними діаметрами, це для раків, для анцитрусів, е, різної довжини, різних діаметрів, різних діаметрів внутрішні отвори. Тобто ми додаємо від себе ще конкурсантам кожному трубки. І відповідно за перше місце сім трубок піде, за друге місце п'ять трубок, за третє місце три трубки. Отак ми додаємо конкурсантам. Це ті люди, які вклалися в терміни подач, подачі заявок. Тепер у нас ще є два учасники, а це Максим з міста Запоріжжя і Володимир з міста Волочиськ. Всім вітання, друзі, всім. Вони нам подали заявку уже після того, як був завершений, ну, терміни пройшли подачі заявок. Але ми прийняли їх. І ми, якби, е, як можна правильно сказати, перший комплект нагород і другий комплект нагород. Другий комплект нагород хлопцям. Тут, так як хлопці, я впевнений, що вони полюбляють цікаві напої, а це, сам, а, а, а це саме е, наш місцевий смаколик, це охтирське пиво. Е, в нас живе пиво, в нас воно вариться ще по старовинним технологіям. Хлопцям поїдуть невеликі набори цього чудового напою. І також я від себе додам, ну, по три трубки, друзі, по три трубки кожному переможцю. Це другий комплект нагород. Так що я думаю, що всі задоволені учасники. Е, конкурс нам удався, як кажуть, вдався на славу. Дякую дуже величезне Сергію е, з міста Нікополь за такі чудові, таку чудову спонсорську допомогу, за такі чудові призи. Серега, обов'язково <laughs> прорекламуємо тебе, обов'язково на каналі буде відео з своїми, як кажуть, контактами. І я вам рекомендую, хто хоче мати гарну, красиву, здорову і топову рибу, вам до Сергія. Отак. І все, більш мені нічого про нього сказати, тому що він молодець. Так що, друзі, всім дякую, хто приймав участь в конкурсі. Ще раз повторюсь, учасникам.
Е, тим людям, хто голосував, тим людям, хто робили репости. Е, самореклама в нас не заборонена була, саморекламу можна було вставити. І тому вийшло так, як є. Так що, друзі, всім дякую за сьогоднішнє відео. Всім конкурсантам, я з усіма конкурсантами зв'яжуся. З усіма конкурсантами ми візьмемо особисті адреси. І почнемо розсилку призів. Так що, друзі, чекайте тепер нового конкурсу на три тисячі підписників. Але щоб цей конкурс був швидше, я ще раз хочу повторитися. Потрібно підписатись на канал на наш, поставити вподобайку, подивитись наші відео, щоб, як кажуть, наш канал, як то кажуть, ну, більш YouTube піднімав по рейтингу вверх, і все в нас буде добре. Так що, друзі, всім дякую за увагу, всім гарного, тихого вечора і спокійної ночі. До побачення, друзі. До нових зустрічей. А ми будемо далі працювати на розводі.